Знаєте, який то буде день, коли за нами Божий Син прийде? Не знаю, чи вночі, чи вдень, але побачимо його так, як він є. Ви знаєте, який то буде день? Ми все життя до цього дня ішли, і все поклали ми заради одного. І бачили його, немов ту тінь, мов через скло, ми вірою жили. Але тоді зустрінемося з ним, лицем в лицо побачимо Христа, на кого уповали на землі, не бачивши, довірили життя. Ви знаєте, який то буде день, коли прошепчуть в трепеті уста: ось він, гряде, великий Божий Син, немарною надія вся була. Я думаю, заплачемо ми тоді від радості, що вже скінчили путь, і будуть то останні сльози на землі, які утре нам сам Господь Ісус. Своїми Він руками обітре ті сльози заплаканих очей, і кожного по імені назве, і кожного пригорне до грудей. Скажу вам правду, важко уявить, яка то славна зустріч буде там, який то буде день для всіх святих, які повірили Його словам. То день страшний для жителів землі, та в нас не буде у серцях страху. Ми все життя до цього дня ішли, і все поклали ми заради одного. Всі пісні наші про нього звучать, усі думки направлені туди, і наші ноги по землі пройти спішать з тією ціллю лиш, щоб в небо увійти. Ви знаєте, який то буде день? Задумайтеся, діти Божі, хоч на мить, коли на хмарах піднімемось у небо синь, тоді весь світ від цього затремтить, і змінимося ми в єдину мить, і там на хмарах стрінемось з Христом, як піднімався Він в небес блакить, піднімемось і ми в Єрусалим. Який то день, який то буде день, хай буде він в житті нам за мету, хай буде ціллю всіх наших скитань. Не вибирайте ціль собі земну, не віддавайте їй своє життя, бо ви не встигнете тій цілі доганяти, а кожну мить чекайте того дня, коли Христос прийде, щоб нас забрати.